Доброго дня, шановні пчеловоди. Що я вам хочу сказати? Вчора був пчеловод у мене один знайомий і дискутували насчет він це ж про мотор, там вітаміни, кобальт. А я вже купив його. І оце ж все нема <laughs> коли його приміняти. Кажу, буду, мабуть, вже осінню. Коли зараз мітимо маток от сьогодні, і дивіться, до чого ми прийшли. Оце ось нуклеус, да? Ось три тут рамочки, підійди йомусь ближче. Ця ось, бачите, метком забризгана. Отут ось на цій вона, дивіться, насіяла. Пчоли ж, дивіться, майже немає. А де вона? А, це ж ми її вже забрали на продажу. Зараз приїде Федя. І ось о рамочку дивлюся, дивіться. А тут, дивіться, пчоли немає, дивіться, все в яйцях. То тепер оце ж у мене й питання. Чи <laughs> правильно я робив, що купляв його? Видно ж, да? Диви, пчоли скільки. Як воно маточка молода, то я думаю, вона буде сіяти і без оцих всіх. Це ж сьогодні 24. А звісно, якщо вона вже старушка, то тоді, мабуть, і треба буде оті всі препарати давати. Якось отак. На все добре.